Бажаю здоров'я! Нині 1 лютого, а це означає, що я вже 21 день в лавах ЗСУ, або може навіть другий, 22-й день. За цей час ми з нашим взводом назбирали ось таку кількість пластикових кришечок. І це навіть не максимум. Ми могли би більше. Хлопці, уважно всі слухайте. Збираємо пластикові кришечки та в рамках проєкту «Пластик рятує життя» перетворюємо ці пластикові кришечки на допомогу Збройним силам України у вигляді безпілотних літаючих апаратів. І закликаю всіх українців по всій Україні та за її межами. Збирайте ось такі пластикові кришечки. Вони всі будуть перетворені на безпілотні літаючі апарати в рамках проєкту «Пластик рятує життя», який реалізується громадською організацією «Місто майбутнього» спільно з «Мрією вільних людей».
ШоТам То включати, хто нам вікно залізе?
Ми ці всі пластикові кришечки отримуємо в Одесі, сортуємо та перетворюємо на ресурси. І завдяки цим ресурсам купуємо безпілотні літаючі апарати. Долучайтеся всі, розповсюджуйте цю інформацію всім, хто може долучитися до збору пластикових кришечок.
Вчора я не будеш хуйня, понял? Ні. Я казав, все. Як тебе вчили, Не твоє не бери.
Разом з вами ми робимо неймовірні речі.
Ну так воно є.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Як тут береш?
Героям слава!
Що?